І так, дивимося. Колонка із самим крутим запуском. Називається Kohler. Дивіться, який тут магніт здоровенний. При отакому динамічку ось, такий магніт. Ну, то есть тут ход хороший, короче. Сделана ось у нас схемочка. Отак. І ось у нас акумулятор літієвий вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Не знаю, якої ємкості. Будемо дивитися, що він себе представляє. Ну, все одно. І плата захисту є? Да, є.
Де є?
Да, да. І плата защити ось ось стоїть. Хорошо. Ну, я п'ятитисячну ми сюди, на жаль, не вставимо.
Ні.
А? Просто не стане. Значить, що ми сюди ставимо? Ну, я думаю, сюди поставимо Samsung, Samsung три п'ятсот. Давайте Samsung три п'ятсот ставити.
Добре.
Зараз подивимося, чи у нас заряджені є.
Плата
Беремо свіжу коробочку Samsung. О. І ще ми сюди один Samsung отакий три тисячі п'ятсот і поставимо сюди з платою захисту. Це буде бешена колонка просто. А потім я зроблю заміри, скільки от зараз покажемо, як буде працювати. Так, щас. Як вона виглядає, як запускається. Це в нас тепер суперова колоночка, просто бешена. Тепер відкриваємо нашу секцію. Ставимо нашу флешечку. Ні, зразу включаємо. Зараз я покажу, як вона включається.
Collier, share your music, share your love.
Скажи, запуск у колонки класний. Мені нравится. Дивіться.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.
Зараз ближче.
Я на знайомства і не знаю, яку.
Оце отака колона.
Я злий на себе і на тебе за те, що наша хата завжди з краю.
При тому, при тому вона розмірчиком вообще
Я злий.
комп'ютерна, флешка мобільна, зарядка і Bluetooth.